Yem Boy.
Мене пригласили на бенкет французький король. Зараз на столі вісімнадцяте століття у нас, де тринадцяте квітня тисяча сімсот п'ятдесят другого року, де у нас кораблі літали і все так літали. А ми, походу, сюди вже й прийшли, чи що?
Хм. Це великолепно, Ватсон.
Неперевершена їжа.
По другой, хлопці.
Яке неперевершене життя.
Ради чого я ждав цей момент? Ще з тисяча сімсот вісімдесят третього року.
Заради таки... Заради таких моментів варто жити.
Да. Еда у вас вкусна.
А... Я доїв, а ви?
Дякую за цю неперевершену зустріч.
Бон аппетито, сэр.
Можливо, вам цікаво потренувати мене?
Я дів... Я дівчат не треную.
Можливо, спробуєте? Кажуть, що з мене жорстокий боєць.
Дівчина. Кожен напор — це мій вздор.
Ти взяв дівчину?
Господи Ісусі.
Поспіши, бо з таким ентузіазмом вона зламає, зламає собі зап'ясток.
Я ж сказав, що я дівчисів не треную.
А раптом ви переосмислитесь.
Ти без спірного труда знайдеш собі наставника.
Я не хочу шукати, бос, я знайшла вас.
Hello, мир, манера крутит мир. Double cup е мои заны, а другой держу свой beer. У, я, погоди, I'm swerving shit один. И мне так похуй. Hello, мир, манера крутит мир. Double cup е мои заны, а другой держу свой beer. У, я, погоди, I'm swerving shit.
Алейкум подписчикам Yem Boys.
Е, Друзі, привіт!
Ай-ай-ай.
Всім нашим підписчикам пламенний привіт. Е, Всі е, переходимо на наш телеграм-канал, який буде в описі під відео, е, тому що телеграм-канал е, з героями Yem Boys, і там
На телеграм-каналі буде скоро сто підписників, дев'яносто дев'ять. Якщо це відео залетить, добийте нам, будь ласка, двісті підпи- підписників. На телеграмі ви можете побачити бекстейджі, не інформацію по новим роликам, невдалі кадри і так інше.
інформацію.
Також у нас є канал Общага Yem Boys. Це там спілкується, там спілкується весь наш колектив та наші підписники.
Там, там, де всі спілкуються, да. Да.
Залітайте.
Да, так що, друзі, залітайте, там знизу буде ссылочка. Все, всіх ждем, всіх ждем, бам-бам-бам. О, всім пока!
Йдуть брати козирки.
Коли закінчується гра, король та пішака падають в одну і ту коробку.